10 листопада відбулася важлива, але доволі рядова, як для Умані, подія. Старшому лейтенанту Ігорю Твердохлібу, який ось уже півроку служить у Маріуполі, передали замовлений спальник. Дружина Наталія щиро вдячна, адже родина вже надзвичайно багато закупила і передала на передову, але потреби переважають можливості, тому звернулися до міської ради.
И хочу сказать большое спасибо за то, что вы помогаете, за ваше благородное дело. В общем, Игорь там по достоинству оценивает вашу помощь, потому что там они нуждаются в этом. И хочу вам сказать, что наш город, можно сказать, один из, можно сказать, самых активных помощников, потому что там много офицеров, но не все так активно помогают, как в нашем городе.
Ігор лише один із багатьох уманчан, яким допомагають місцеві волонтери і міська рада за рахунок спеціально створеного цільового фонду. Раніше він замовляв та й отримав запчастини для свого бойового авто, а тепер ось виникла особиста потреба. І її вдалося реалізувати завдяки тому, що в Умані створено та діє спеціалізований благодійний цільовий фонд.
Дана програма фінансується за рахунок міського бюджету, а також інших джерел. А оскільки міський бюджет дефіцитний і ми не маємо можливості забезпечити фінансування в повному обсязі, тому у місті було відкритий цільовий рахунок при виконавчому комітетові міської ради для збору коштів, що спрямовуються на допомогу військовослужбовцям, які охороняють стратегічно важливі об'єкти нашого міста і нашої держави. З серпня місяця 2014 року на цей рахунок від небайдужих уманчан надійшло коштів у сумі понад 560 тисяч гривень. За ці кошти було придбано спецформу та предмети речового майна, дощовики, балаклави, фляги, теплі гольфи, футболки, камуфльовані взуття, білизну, бушлати, переговорні та оптичні пристрої, пальне, продукти харчування тощо. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї благородної справи підтримки воїнів. І хочеться вірити, що в подальшому ми не будемо байдужими і будемо допомагати захисникам нашої вітчизни.
Про надходження та витрати благодійного цільового фонду міської ради поінформувала Людмила Філатова, начальник бухгалтерської служби виконавчого комітету Уманської міської ради.
У 2015 році надійшло 340 тисяч, то 300 тисяч – це ті кошти, які надані в період перебування паломників хасідів як благодійна допомога на цільовий фонд для цілей для допомоги АТО. А 40 тисяч за рік – це, ну, мало коштів. На День міста дуже допомогла молодь. Від молоді на День міста надійшли кошти, ну, навірно, сама така вагома сума – це 3,5 тисячі.
Людмила Вікторівна зазначила, що запити до фонду на допомогу дуже змінилися за останній час.
Якщо в тому році ми в основному йшли на придбання одежі і звернення було по придбання одежі, взуття, то на сьогоднішній день можу сказати, що в основному йдуть звернення для придбання ліків, для придбання ортопедичного препаратів, для ортопедичного лікування.
Наголосили на тому, що й сьогодні нашим захисникам потрібна наша допомога представники волонтерських штабів, які також взяли участь у зустрічі.
Дуже прикро, що в нас на державному рівні якоби нема війни. Вчора 15 загиблих українців. А у нас у місті, і не тільки в нас, люди йдуть спокійно, мирно, і їх не касається. Але ми, волонтери, знаємо, що жінка, яка залишилася з дітьми, її також потрібна допомога. Дітям, які залишились без батька, також потрібна допомога. Виділення земельних також потрібна допомога. Кожна людина, якби знала, що гривня в день – це є дійсно допомога, яка потрібна.
Да, форму выдали. Но вы представьте себе, в этой форме они круглые сутки, и ее все равно нужно как-то и почистить, и это самое, и она выдается на год. И невозможно в одном комплекте проходить целый год, это самое. Спальники им тоже выдали. Но за полгода, когда они спали в палатках и только на карематах и в этих спальниках, он уже просто до такой степени износился, что он уже, ну, непригодный для того, чтобы согреть тело. И получается, что ну, то, что он там и змейка порвалась, и все это, и он выдается, спальник, по нормам на 3 года. То есть даже если он через год его с армии уволят, то все равно ему его надо сдать. Ну, дело не в том, что сдать, это самое, а дело в том, что вот сейчас наступает зима, а им пользоваться практически невозможно. Поэтому мы обратились для того, чтобы помогли. Потому что за свои деньги мы уже много там и зимние берцы покупали, И, ну, и всякое там, все равно же есть много таких потребностей, которые не будешь же за каждой мелочью обращаться это самое, к волонтерским организациям. Оно по необходимости, не от хорошей жизни обращаешься за помощью. Ну, спасибо. И он это самое, в прошлый раз передал большое спасибо за то, что передали, он, Ольга и ее команда передали эти бушлаты и привезли там <clears throat> продукты и все. В общем, понятно, что не только он пользуется этой помощью, а и те, кто окружает. Мы тоже со своей стороны стараемся собирать там и соседи, и знакомые, и через, просто бывает, просто через волонтерские там передаем новой почтой, они там бесплатно передают, то вот посылки вот так даже можно. То есть вроде бы как, если и собрали, то хотя бы не оплачиваем посылку.
То есть на сегодняшний день есть еще большая нужда в том, чтобы люди помогали.
Да, там, конечно, я говорю, надо, я считаю, что адресно и в каком плане, что больше спрашивать, что им надо, потому что не просто так вот решили здесь, там собрали картошку и отправили, потому что им картошка, допустим, и не нужна, потому что ее же надо еще у них там, ну, приготовить, там, допустим. И вроде бы как их кормят. Нельзя сказать, что там какие-то такие разносолы, но они не голодные, это я могу сказать. Ну, а вот в таких вещах, как в одежде, как в таких это самое, то есть это самое необходимость.